Андрій був чоловік, він був прекрасний, бо він все дбав для сім'ї. Ну, всім людям допомагав. Він такий, що не відказував нікому, от там щось зробити, там ремонти чи що він. Ну, чоловік був на всі руки. Дітей він дуже любив, і старшого сина, і молодшого його. Він такий дуже добрий був чоловік і батько. Ну, молодший, то всі інструменти, що тато ремонтував, то він все йому допомагав. Всюди його було повно, бо як тато робить, він теж хотів. Але і старший дуже його любив, так, бо він замінив йому тата. В середу останній раз він позвонив вечором, що все добре. Нічого він ніколи не казав, бо мой, своїй мамі він казав, що там вже і три дні їсти не дають, не то що пити. Що там дуже скрутно було. А вже в четвер позвонили нам його колега, що він там що загинув, що він ну, ніяк його не було спасти, бо тому що осколок гранати. Я все дзвонила до нього, і він мені казав, то-то, то так, так, так має бути, то-то зроби, і так все буде добре. Що він, ну, бо все, все робив він. Всім все займав, все, все було на, так би на ньому. А тепер нема. Бо то думаю, о, позвоню до Андрія, і він підкаже, що там зробити. А без нього важко. Вже сьогодні сорок перший день, як він загинув, і ще нічого держава ще не дала. Ніяких тих паперів, ні посвідчень, нічого. Ну, від держави я одно хочу, щоб вони мені дали дійсно посвідчення, що він загинув дійсно в АТО, герой України. Ото саме більше, я тоді хочу, щоб вони дали, що діти знали, що дійсно їхній тато загинув в АТО як герой. Щоб було то підтвердження, а не просто на словах.